Відповідно до розпорядження Харківської обласної військової адміністрації від тринадцятого нуль шостого двадцять четвертого року номер триста дев'яносто сім Б бюджету громади збільшена субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворився на початок бюджетного періоду, в сумі сто сорок одна тисяча шістсот гривень. Відповідно, збільшуємо видатки по відділу освіти. Відповідно до розпорядження Харківської обласної військової адміністрації від шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року номер чотириста сімдесят дев'ять Б бюджету громади по загальному фонду збільшена інша дотація з місцевого бюджету на кому-, на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування з місцевих бюджетів, та закладам спільної власності територіальних громад області та району, що перебувають в управлінні обласних та районних рад, за рахунок відповідної дотації з державного бюджету в сумі сто двадцять тисяч сімсот п'ятнадцять гривень. Відповідно, збільшені видатки по відділу освіти на компенсацію на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. За рахунок збільшення іншої субвенції з місцевого бюджету від Слобожанської селищної, е, територіальної громади по спеціальному фонду місцевого бюджету збільшені видатки по міській раді для ка пе «Зміївсервіс» на придбання насосного агрегату з метою забезпечення потреб мешканців села Лиман в сумі сімдесят три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. За рахунок збільшення доходів в сумі три мільйона сто двадцять сім сімсот п'ятдесят шість гривень, збільшені видатки по міській раді на оплату за доступ до дозвіл, до, та дозвіл на використання системи в курсі в сумі п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. На виконання програми розвитку комунальної установи та забезпечення діяльності з утримання та обслуговування майна комунальної власності Зміївської міської ради, збільшені видатки на послуги з ремонту, обслуговування та випробування пожежних рукавів в сумі три тисячі сто шістдесят шість гривень, на послуги з обслуговування та випробування пожежних кранів в сумі дві тисячі сімсот вісімдесят одна гривня, на послуги з технічного обслуговування і ремонту автомобільного транспорту в сумі п'ять тисяч шістсот дев'яносто гривень. На виконання програми розвитку земельних відносин та охорони земель Зміївської територіальної громади на двадцять четвертий рік, збільшені видатки на оплату послуг з розробки проєкту землеустрою щодо зміни призначення земельної ділянки комунальної власності Зміївської територіальної громади в сумі шість тисяч гривень. На виконання цільової програми розвитку цивільного захисту на території Зміївської міської територіальної громади Чугуївського району Харківської області, на виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту створення нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в населених, населених пунктах Зміївської територіальної громади в сумі дев'яносто шість тисяч п'ятсот дев'яносто сім гривень.
На виконання програми «Приміський автобус» Зміївської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки в сумі сто вісімдесят дев'ять тисяч нуль шістдесят шість гривень. На виконання програми висвітлення діяльності Зміївської міської ради засобами масової інформації на двадцять четвертий рік збільшені видатки в сумі десять тисяч двісті шістдесят гривень. На виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради, на надання фінансової підтримки на безповоротній основі ка пе «Зміївтепло», на проведення опалювального сезону, а саме для сплати оренди котелень в сумі п'ятсот тисяч гривень, на надання фінансової підтримки на безповоротній основі ка пе «Зміївсервіс» на оплату заборгованості за електричну енергію в сумі сто тисяч гривень. На виконання програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Зміївської міської ради по ка ен пе Зміївський центр первинної медико-санітарної допомоги збільшені видатки на придбання бензину в сумі п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. По ка ен пе Зміївська центральна районна лікарня на технічне обслуговування та утримання в належному стані мережі електропостачання в сумі сім тисяч двісті сорок вісім гривень. На придбання матеріалів для заміни проводу для якісного живлення всього електрообладнання в сумі сорок шість тисяч двісті сорок одна гривня. На виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на двадцять четвертий рік, на підготовку до опалювального сезон, сезону, капітальний ремонт частини покрівлі нежитлової будівлі комунального некомерційного підприємства Зміївська центральна районна лікарня в сумі сімсот двадцять чотири тисячі чотириста сорок дві гривні. По фінансовому управлінню на виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на двадцять четвертий рік субвенції, збільшені видатки по субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на підготовку до опалювального сезону, капітальний ремонт опалення та заміни вікон, віконних блоків четвертого поверху в адміністративній будівлі за адресою адміністративна будинок десять А міста Зміїв для головного управління Де Пе Ес у Харківській області в сумі п'ятсот тисяч гривень. Інша субвенція з місцевого бюджету районному бюджету Чугуївського району на сплату за порушення та недотримання нарахованого єдиного внеску в сумі вісім тисяч нуль сорок п'ять гривень. Також по управлінню соціального захисту населення для тер-, для терцентру на заробі-, збільшені видатки на заробітну плату в сумі двісті сорок п'ять тисяч дев'ятсот гривень та нарахування на зароб-, на заробітну плату в сумі п'ятдесят чотири тисячі сто гривень. На виконання програми соціального захисту населення Зміївської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки збільшені видатки на надання одноразової грошової допомоги громадянам, які зареєстровані на території Зміївської територіальної громади в сумі триста тисяч гривень. По відділу культури, молоді, спорту та туризму збільшені видатки на На обстеження технічного стану частини покрівлі комунального закладу «Соколівський будинок культури» в сумі вісім тисяч гривень, на виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на двадцять четвертий рік, на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту підготовка до опалювального сезону, капітальний ремонт частини покрівлі з утепленням комунального закладу «Соколівський будинок культури» в сумі дев'яносто тисяч гривень та на проведення експертизи в сумі п'ятнадцять тисяч гривень, а також на виконання програми розвитку фізичної культури і спорту, збільшення видатки для ка пе «Спорт для всіх» в сумі дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот. У мене все.